Климентій Квітка підійшов до нашого городчика і хвилину прислухався до мелодії, а потім легким кроком вийшов на терасу і крізь відчинені двері заглянув до кімнати. Там побачив батька із примкнутими очима, що вичаровував із струн тужливі тони. Пальці лівої руки легко і звинно бігали по струнах, а смичок ритмічно підносився вгору і спадав униз. Батько, мабуть, інстинктово відчув присутність музиколога, бо відчинив очі і всміхнувся до гостя. А тоді весела коломийка наповнила кімнату і приспішила обіг крови у музиколога. Оце славно, що маестро Карузо так майстерно заграв на скрипці. Цього я не сподівався. Ось чому Ольга Юліянівна зачарована вами. Так з однієї несподіванки попав у іншу. Весело привітався товариш поетеси. Батько поклав скрипку в скриночку і згорнув ноти, що були на високім залізнім триніжку. Пане Квітка, чому Ольга Юліянівна не просто пані Кобилянська? У цілій Європі кажуть пані, пан і панночка. Навіть батько Тарас писав: «Пане брате, такий у нашого народу звичай. Тільки москалі намагаються затерти різниці між їхньою і нашою милозвучною мовою, тому й засмічують її запозиченими чужими словами. Навіщо нам такі запозичення? Адже наша мова дуже багата на свої власні вислови. Ми ж не раби, щоб покірно приймати те, що нам ворог накидає. Можемо і мусимо викинути з нашої мови все чуже. А пан Квітка, розсміявшись, весело відповів, що всім відома притча із святого Євангелії про стебельця соломи в оці ближнього. Так ось та притча підтвердилась і тут.
Мені, сказав він, як вуха в'януть, коли слухаю розмову галицьких українців, яка спольщена в них мова, які дивацькі звороти й наголоси, та ще й архаїчні слова з минулих сторіч. Адже галицькі українці також могли прочистити свою мову від польських слів, покликати хоч би одного вчителя з Полтави та коректора часописів і шкільних книжок. Та це ж навіть не діалект, а просто макаронізм. Закурім люльку згоди, перейдім на важливіші справи, що їх варто обговорити. В розмові виявилося, що музиколог Квітка збирає також історичні факти життя українського народу, пов'язані його із славним минулим. Ось пані Кобилянська, казав він, розповіла нам, що пан отець походить із шведського княжого роду і має повне право до титулу. Князь Бобикевич має власний герб і печатку з тією відзнакою. Але пан отець не виявляє цього назовні, навпаки, живе інкогніто, скромно й тихо. Ніхто навіть не догадується, що він великий аристократ. І музиколог переповів те, що чув від Ольги Кобилянської. Пращур мого батька був кузеном славного короля Карла XII, приятеля військового союзника гетьмана Івана Мазепи. Він, 23-річний князь Густав, як військовий старшина, брав участь в поході шведів на Україну. В затяжних боях під Полтавою у 1709 році відзначався великою хоробрістю і сміливістю. Після нещасної битви під Полтавою король Карло вислав князя Густава з важливими документами до Швеції, де він у час лютої зими мусів добитися за всяку ціну. Гетьман Мазепа дав Густавові своїх двох досвідчених козаків, які мали охороняти його до кордону Швеції. Доводилось їм їхати серед густих, завіяних снігом лісів, піль і доріг ворожої Польщі. На кожному кроці їм грозила небезпека втратити життя.
Князь Густав, знеможений ще під час боїв і тепер великими морозами, у дорозі захворів на запалення легенів. Козаки завезли його до села і примістили у священика уніята, бо в нього було найбезпечніше. Ось так шведський князь, пращур мого батька, опинився в хаті русинського священика уніята. Чи дійсно так було? Запитав пан Квітка мого батька, переповівши те, що чув від Ольги Кобилянської. Більш-менш так воно й було. Мене дивує, що письменниця Кобилянська не взяла цієї правдивої, а одночасно романтичної теми для своєї повісти. Але що вас, пане Квітка, в тій розповіді цікавить? Музиколог з'ясував, що в Києві було багато князів, таких як Туманові, Рангіни, Дергени та інші, але це грузини, москалі, поляки та інші чужинці. Такими дармоїдами він не цікавився. Натомість йому цікаве те, що мій батько, український священник, нащадок шведського роду, пов'язаного з історією України. Тому хоче знати, як закінчилась пригода князя Густава. Як закінчилась? Отож князь Густав залишився під опікою священника в селі Гніздичі біля Кохавини. Козаки з допомогою того ж священника передягнулися в селян і добилися до однієї шведської канцелярії команди в Польщі. Там вони передали документи і щасливо вернулися в село. Князь довгий час боровся із смертю, і священник багато натрудився, щоб його врятувати. Допомагала йому його дочка-одиначка, що щиро опікувалась хворим. Ну, а далі, пане Квітка, вже можете самі догадатись. Музиколог енергійно заперечив головою. Саме тут починаються найбільш загадкові питання. Гаряча любов князя до чарівної доньки шляхетного священника, як це буває у старих романах, не грає тут головної ролі.
Найбільше цікавить мене те, чому молодий Густав не вернувся до своєї батьківщини, до свого короля, чому зрікся свого світлого княжого імені і нарешті, чому він проміняв його на Бобикевич. Вибачте, я не розумію цього. У відповідь батько сказав, що тільки той, хто знає жахливу трагедію князя Густава з тяжкими наслідками, зможе зрозуміти цю переміну його князівського наймення на звичайнісіньке, на прізвище його молодої жінки Бобикевич. Князь Густав відморозив собі ногу, яку згодом довелося ампутувати аж по коліно, а разом з тим усі його сподівання стати наслідником трону бездітного войовничого короля Карла XII відразу розвіялись. Одноногого монарха в Європі на жоднім троні не стерпіли б. А може, саме таким нещастям князь Густав урятував своє життя, його король мав великі плани і саме тому загинув. Закінчив батько свою розповідь. Ще й досі невідомо, хто бив шведського короля Карла XII у 1718 році, зазначив музиколог. То треба брати до уваги послідовність політики царської Росії. Це правда, що дотепер не вияснено, хто вбив короля із засідки. Але ми, українці, з власного досвіду знаємо, що Росія вбиває своїх небезпечних ворогів, можна й по-модному сказати, ліквідує їх. Вона хитро, шито-крито і підступно чужими руками гребла. Вона й убила Карла XII, що був її ворогом. Таке могло статися й з молодим боєздатним, талановитим князем Густавом. Не можна забути муки терпінь гетьмана Полуботка, Войнаровського і тих десятків тисяч козаків, які загинули в жахливих обставинах на берегах зимної Неви, копаючи канали в багнах і мочарах під нову столицю Петра Ката. Ось так він ліквідував своїх ворогів, а особливо українців. Чи ж їх кров, муки, сльози і смерть не кричать до неба про пімсту? Чи ж не чуємо цього?
Голос батька став металевим, аж пронизував серце. Добродію Бобикевич, а документів із того часу у вас нема? Ну, якихось листів, актів, метрик, переказів тощо. Були деякі акти, але більш родинного, ніж військового характеру. На жаль, вони згоріли з іншими цінними речами в першому домі. Але найважливіше те, що передав дідові мого батька один знайомий швед-дипломат, який відвідав його біля 1820 року. Швед-дипломат запевнив діда, що англійцям удалось викрасти копію тестаменту Петра І, а це особливо важливий таємний документ цілої Росії. Річ у тому, що цар Петро І закликав у 1707 році голландського мореплавця-картографа до себе, щоб він особисто відвідав кордони Європейської Росії і на тій підставі виготовив географічну мапу. Мав також важливі розмови з ним у справі мореплавства і торгівлі. Цар Петро хотів якнайширше розвинути мореплавство і торгівлю, щоб таким способом збагатити Росію і піднести її на першу потугу в Європі, щоб вона мала вирішальне слово, силу і владу, мовляв, це їй належиться, бо вона територіально найбільша в Європі. Він планував із Неви широкими каналами спрямовувати навантажені кораблі Дніпром у Чорне море і через Дарданели до Греції, Єгипту, Італії і інших країн. З України плили б хліб та інші багатства аж до Неви, щоб їх продавати Англії, Голландії, Швеції, Норвегії та іншим краям-голоднякам. А з Сибіру вже Волгою плили б навантажені кораблі і новими каналами через Дон у Чорне море і Дарданели. Для таких перспектив і планів була необхідна точна географічна мапа. І з таким завданням вирушив далеку дорогу досвідчений картограф і вернувся щойно через рік. І що ж, думаєте, він привіз із собою? Кинув питання батько.
Очевидно, міг привезти цареві багато, а найголовніше, міг підтвердити реальність планів царя Петра про розширення його імперії. Навпаки, дорогий добродію, картограф дуже швидко розвіяв всі плани царя, вказавши на побережжя Чорного моря з його чудовими заливами, що воно належить Україні, а не Росії. Не менш важливе гирло Дніпра, яким випливали б кораблі на Чорне море, без якого неможлива торгівля із широким світом. А козаки, вони ж кожної хвилини можуть припинити плавбу російських кораблів по Дніпрі і на Чорному морі, і саме від них залежатиме розвій російської торгівлі водним шляхом. Не можна забувати, що води Неви замерзають на протязі 4 місяців, тож кораблі в той час не рушать з місця. Тільки тоді, коли Росія заволодіє Україною, зможе здійснювати свої імперіалістичні плани. Географічне стратегічне положення України над Дніпром і побережжям Чорного моря має велике значення, і без України Росія не може розвинутись. Так пояснив цареві картограф. Петро заявив, він подбає про це і дасть відповідні вказівки своїм наслідникам. З того часу походить таємний політичний тестамент Петра І, що його дотримуються всі керівники Росії. Адже ліквідація, русифікація всього українського почалась ще перед Петром І. Вже в 1663 році царський уряд управляв Україною з допомогою своїх контрольних канцелярій, заявив пан Квітка. Так, це правда, сказав батько. Ось вам. В 1709 році постає малоросійська колегія, що контролює діяльність українського гетьмана. У 1722 році заборонено вільний вибір гетьманів, а в 1734 році гетьманським урядом уже правив князь Шахматов із двома росіянами.
В 1764 році Малоросія, Фінляндія і Ліфляндія стали провінціями Московської імперії. В 1775 році остаточно зліквідовано Запорізьку Січ. Найголовнішою вказівкою в цьому тестаменті було те, щоб за всяку ціну знищити назву Україна, тому її усунули з книжок, мап. Нарешті москалі вирішили затерти назву Україна навіть у пам'ять людей. Почали твердити, що Україна – це Малоросія, складова, нерозривна частина Великоросії. Одне слово, вони намагались затерти всі різниці між українським і російським народом, як у мові, так і в назві та історії. Урядники Московської імперії знали про зміст і мету тестаменту царя Петра І і дуже сумлінно виконували його заповіт. Вони не давали українцям можливості розвиватись ні культурно, ні політично. Свояк швед ясно підкреслив, що Росія затерла ім'я України і її криваву боротьбу за незалежність так вміло, що світ про це нічого не знав. Щоправда, він і не цікавився, що робить Росія з так званою Малоросією. Як наслідок, мільйони людей заплатили своїм життям та ще й в майбутньому будуть платити. Навіть Наполеон мало знав про Україну. Його агенти, які обсмоктували цілу Європу і чули, як там трава росте, вишукували всі політичні конфлікти між державами, корисні для Франції. Саме тут нічого не дохнюпались. Тому Наполеон програв війну з Росією, якщо б знав, що сила Росії залежить від її панування над Україною. Знав героїчну боротьбу України за визволення з-під Росії, то міг допомогти Україні піднятись проти її відвічного ворога, а тим самим знищити Росію і виграти війну.
Але Наполеон не знав про Хмельницького, про Мазепу, про Карла XII і Полтаву. Були це наслідки тестаменту царя Петра І. Московська дипломатія вміло затирала сліди кожної спроби українського народу визволитися з московської неволі. Немало збивало з пантелику західних політиків твердження, що Малоросія – це южна провінція Росії. Так московські дипломати відвертають увагу світу від України, далі хитрують, вигадують і брешуть, де тільки можуть. Наприклад, в світовій виставці в Парижі був павільйон Малоросії з усіма її багатствами, але не України. А де наші вчені письменники? Замість протиставитись московському наступові, вони роздрібнюють свої сили під впливом російських партій і чварами за цапову душу знеславлюють себе взаємно. Швед-дипломат запевняв діда мого батька, що Росія вислала проти Наполеона самі українські полки, які розбили його армію. Так уже не раз було, що українці добували славу своїм історичним ворогам Польщі та Росії. Всі москалі знають про те, що Росія втратить провідну роль в Європі і взагалі в світі з хвилиною, коли Україна стане самостійною державою. Вільна Україна для них жахливий кошмар. Це предосторога для українців, щоб знали, чим закінчується приязнь з москалями. Москалі всі однакові, соціалісти, декабристи, марксисти чи інші. Всі вони перш за все москалі і рішуче виступають проти того, щоб ампутувати територію Росії шляхом повстання української держави. Без України Росія автоматично стане безголосою в Європі.
Не вірте їхнім приятельським, приманливим запевненням і словам «вовк завжди залишиться вовком». Нехай перед вами стануть лицарі Войнаровський, Кальнишевський, Головатий, Глоба, десятки тисяч закатованих і замучених українців, що кличуть до нас зі своїх могил. Не вірте москалеві брехунові. Поговоріть на цю тему з шановною панею Косач, закінчив батько. Він використав нагоду висловити свої політичні думки, все, що накипіло в серці, бо мав перед собою гостя, що пильно слухав і немов записував собі у своїй пам'яті. Можливо, що розмова була продовжувалась, але до кімнати війшла мама, щоб довідатись, о котрій годині можна сподіватись поетеси. Вона зазначила, що невимовно радіє нагодою вітати в своїй хаті таку визначну поетесу, твори якої захоплюють і чарують своїм змістом. А не знаєте, пане Квітка, чому пані Косач заїхала просто до гостиниці пані Москви, а не до нас, як планувала пані Кобилянська? Пан Квітка заявив, що тільки тому, що раніше обіцяла пані Москві заїхати до неї і мусила дотримати слова.